Я тільки що приїхала додому, так зголодніла. Настрій прекрасний після батьківських зборів, після цього терміну, але будуть іще одні збори, та через тиждень ввечері буду збирати тепер усіх-усіх батьків відразу. От, а я вам зараз покажу, що я буду їсти. Ага. Це ми вчора їли, воно ще залишилось у нас. Я підігріла трошечки і шкварочки зробила, подивіться. Мамалига, мамалига. Як я її люблю, як я її люблю. Шкварочки привезла з України салка, таке смачне. І отак беремо, отак от і робимо. Отак от робимо. Дивіться. Ага. І вмакаємо, вмакаємо, бачите? Вмакаємо так ручками, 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 ручками. <laughs> Побільше. Руки загрібущі. А, і до рота. О, м, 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 м. Щось мимо. А щось залишається в мене. Боже, яка смакота. Яка смакота. Боже, а шкварочки. Соломка шмалені салка. Ой, а яка моцарелка смачна. Нема слів. Боже. Царська їда. Просто царська їжа. І помідорчика. Ну, якщо є томатний сок, можна запивати томатним соком. А я роблю саме так. Ніякої виделки, тільки ручки. Мої загребущі, мої такі загребучі ручки. Ой, побільше, побільше, побільше. Ой, як я згадую, як бабуся готувала, як я їла. Угу. Кожен робить по-своєму, варить мамалигу. Я її люблю. Коли вона залишається, можна так доїдати, можна молочком розвести. Як завгодно. Моя бабуся робила саме так. Я так згадую її частенько. Але вона дуже багато завжди. У неї було бараній бринзи і козі бринзи. Так, вона сама робила її, потім спускала в погріб. І ми завжди туди ниряли в погріб, доставали і їли. Як же це смачно було, боже мой. Знаєте, хочеться зараз щось так згадала я свою бабусю з дідусем, коли я приїхала до них, вони жили село Степанівка, це під Херсоном, так, біля Херсону. Це майже це вважається, що це Херсон, але це село Степанівка. Хто знає, мій привіт. Так от, колись приїхала, маленька ще була. І щось бабушка з дідушкою мені кажуть, ну як маленька, ну в школі там уже 10 клас чи що, вже не така маленька, і каже бабушка з дідушкою: Наталка, По драбині залізь на горище. Там треба лотос достати. І ще тих времен, розумієте, ото мило господарське, таке воно жовте таке, поняла? Коричневе таке, прям темно-коричневе. Ну, я ж полізла туди, а вони ж мене не попередили, що там може бути. І я полізла на горище, а там стоїть гроб. І як я звідси тікала, боже мой, я чуть не впала. Я так лізла, я так злазила швидко. Кажу: "Бабушка, там гроб стоїть". Каже: "Та то ж для нас з дідом. Хто перший піде, тому і буде, заготовили". <laughs> Це я щось так згадала, ви знаєте, ну дід із бабушкою ще жили ще довго, ще нормально, все нормально. Але я так це згадую частенько, згадую своїх бабусю, дідуся, які вони в мене були класні, і як бабуся мене завжди зустрічала, я вчилася в Херсоні, в торговому технікумі, так, біля автовокзалу, хто знає. І завжди вона мене зустрічала, або мамалигу приготовить, або нудлі, або плацинди. Вона українка, але вона дуже-дуже смачно готувала саме це. І от саме мамалигу я їла, ну, раз в тиждень це точно. Ой, смакота і годі. Ой, яка ж смакота. А хто любить ще мамалигу? Ну скажіть. І хто її готує? Хто її і як готує? Хто готує так, як я, а хто готує по-іншому? Напишіть. Смачно. Хто її їсть руками, як я, а не виделкою? Я не люблю виделку, чесно. Я відразу повертаюсь в дитинство. Як же це смачно. Як же це смачно. Я з України привезла так, кукурудзяну муку. Привезла навіть кукурузу, подивіться, вариться кукуруза. Це українська кукуруза вариться. Отак. Бо тут несмачна кукуруза. Дуже несмачна. Так що смакуємо. Смачно. Всім гарного настрою. Ще буде. Пока-пока. До речі, завтра в мене день народження. 52 роки. Боже мой. Ой, хотіла матюкнутися, но не буду. Як ці роки біжуть, а? Як вони швидко біжуть. Не встигла повернутися, вже діти дорослі. А я ще не займана. <laughs> Ще попереду все. Будьмо, все буде добре. Люблю вас. Пока-пока. Ну, я смакую далі. Чус.